Доброго дня, малята!
Доброго дня!
Я кольоровий емоційний художник Пензель Фарбович Мальовничий. Радий вас вітати в своїй емоційній кольоровій студії. У мене виникло питання, як намалювати деякі емоції. Тому я прошу вас допомогти. Допоможете?
Так!
А давайте згадаємо 5 основних емоцій. Що за емоції?
Радість.
Радість. А це що за емоція?
Сум.
Сум або журба. Що це за емоція?
Страх.
А ось це що за емоція?
Злість.
Або гнів.
Гнів.
Так. А це що за емоція?
Брезгливість.
Огида. Огида. Ось вона. Правильно. Я вас прошу сьогодні намалювати всього дві емоції. Людину з емоцією радості, добра, добру людину. І людину з емоцією гніву, зла. А себе намалюєте так, як себе бачите. Ну то що? Спробуйте?
Так.
Будь ласка. Діти, ви дуже гарно намалювали. Я хочу з вами поговорити про емоції людей, добрих і злих. Спектр людських емоцій великий і різнобарвний. Але мені дуже цікаво, чи зможете ви відрізнити людей? Ось скажіть мені, будь ласка, подивившись на ось ці ілюстрації, чи ці люди знайомі між собою чи ні? Будь ласка, Соломійка, ти
Знайомі. Тут зображений хлопчик з дівчинкою грають м'яч. Вони веселі.
Вони веселі, радісні спокійні, вони знайомі.
І спокійні.
Будь ласка, Настя, вибери для себе картинку, бачиш, розкажи.
Дівчинка розмовляє з сусідом.
Ти вирішила, що це сусід.
Так.
А з чого це ти взяла? Які у них емоції на обличчі?
Веселі, спокійні.
Веселі. Дітки, це може бути сусід, а хто ще це може бути?
Брат.
Брат, тато, так, добре. Будь ласка, Яруся, вибери для себе картинку і розкажи.
На цій картинці зображено, що хлопчик переводить бабусю по пішохідному переходу.
Як ти гадаєш, ці люди знайомі чи ні?
Знайомі.
Так, а ці люди можуть бути незнайомі, дітки?
Можуть.
Можуть. Хлопчик, що він їй запропонував?
Допомогти перейти пішохідний перехід.
Так, він їй запропонував допомогу, тому що вона не складає враження небезпечної людини.
Людини.
Вірно. Нікіта, розкажи, будь ласка, ось про цю картиночку.
Мама читає книжку дівчинці.
А з чого ти взяв, що це мама? Може, це якась чужа жінка?
Ні.
Ні?
Тому що в неї радісне лицо, спокійне.
Правда. Варюшенька, а ну розкажи, будь ласка, про цю картиночку. Що ти тут бачиш? Хто?
Дітки. І вихователь.
Дітки, хто ще? Думаєте, що це вихователь? А може, це чужа жінка прийшла з ними погратися?
Так.
Може таке бути?
Ні.
А чому ви думаєте, що це вихователь?
Тому що там спокійні діти і вихователь.
Так, якби це була чужа жінка, діти б до неї б не відносилися довірливо, вірно? А так вони спокійно з нею граються.
Так.
Добре, молодці, дивимося ось ці ілюстрації. Що ти, наприклад, можеш сказати, Настя, стосовно цієї ілюстрації? Як ти думаєш, що тут зображено, або хто, яка тут емоція і людей, і чи вони знайомі між собою? Поміркуй, порозмірковуй.
Дівчинка і чоловік.
Чоловік.
Потеряв собаку.
Ти думаєш, він загубив собаку? Так, він, можливо, загубив собаку і просить у дівчинки допомогу. Скажіть, будь ласка, діти, судячи з виразу обличчя дівчинки, ці двоє людей знайомі?
Ні.
А цей чоловік безпечний чи небезпечний для дівчинки?
Небезпечний.
А дорослий чоловік стане просити маленьку дівчинку знайти його собачку? А що зробить доросла людина, у якої нема поганих намірів, якщо в неї пропав песик?
Ні. Позвонити поліції.
Так, або що зробить?
Розкласти об'явлення.
Об'яву, правильно, дасть об'яву в Фейсбук. Який вираз обличчя у дівчинки?
Спокійний.
Неспокійний, який скажи, збентежений, молодець, молодець, Настенька, розумничка.
Збентежений. Переляканий.
Так, Іруся, що ти можеш сказати стосовно цієї ілюстрації?
На цій ілюстрації зображено, що чоловік дає дівчинці цукерку.
А у чоловіка добрий вираз обличчя чи який, як ти думаєш, помірковуй?
Хитрий.
Хитрий. А він виглядає злим чи ні?
Ні.
Посміхається чи злиться?
Ні.
Посміхається. Зверніть увагу, посмішка може бути коварною і злою. Не дивлячись на те, що він посміхається, видно, що він який?
Небезпечний.
Небезпечний і недобрий. А як же реагує дівчинка, Іруся?
Вона злякана, перелякана, збентежена.
Правильно, Варюша, розумничка, молодець. Як ви гадаєте, їй варто брати цю цукерочку?
Ні.
А їй варто йти з чоловіком куди-небудь?
Ні.
Да, Владик, молодець, розумничок. Так, Соломічка, а що ти можеш сказати стосовно ось цієї ілюстрації?
Я бачу в ілюстрації, що чоловік підійшов до маленького хлопчика.
Вони знайомі чи ні, як ти думаєш? Він боїться чоловіка, як ти думаєш?
Боїться.
Боїться. Добре. Нікітка, скажи, будь ласка, що ти бачиш на цій ілюстрації? Поміркуй.
Якийсь дядько дає хлопчику цукерку, а хлопчик не хоче.
А з чого ти взяв, що це чужий дядько?
Тому що у нього обличчя хитре.
А реакція хлопчика яка? Він з радістю бере цю цукерку, він зрадів цьому чоловіку.
Не
Не бере. З цього можна зробити який висновок, що вони незнайомі.
Хлопчик
І цей чоловік безпечний чи небезпечний?
не
Як ви гадаєте, цей хлопчик зараз в безпеці знаходиться? В небезпеці. Що робити треба в таких випадках, якщо в ліс зайшов чоловік?
Позвонити батькам.
А якщо телефона нема, яку кнопку треба нажати?
Поліцію. Диспетчера.
Кнопку диспетчера, правильно, молодці, малята. А тепер давайте глянемо на ось цю ілюстрацію «Небезпечний незнайомець». Який він?
І скажіть, будь ласка, переважно небезпечний незнайомець – це чоловік чи жінка, на вашу думку?
Жінка. Може бути чоловік і жінка.
Ти думаєш, жінка? Може бути чоловік і жінка. В принципі, так. Чи несе в собі небезпеку людина, яка прогулюється з собачкою, на вашу думку?
Він любить. Він любить.
Безпечний. Добре. Чи старенькі люди можуть бути небезпечними в основному?
Може.
Стара людина квьола, яка йде з паличкою, несе собі небезпеку? В основному ні, хоча бувають виключення.
Ні.
Ось у цих двох облич, яке вам здається добрим, а яке злим? Жовте яке?
Добре.
А червоне?
Зле.
Чоловік одягнутий охайно і чоловік одягнутий неохайно. Хто більше несе в собі небезпеки, на вашу думку?
Неохайно.
Неохайний. А охайна людина може бути небезпечною?
Може.
В принципі, може. Ми повинні запам'ятати, що всі люди, навіть якщо вони гарно виглядають, потенціально можуть нести небезпеку. Ви повинні це запам'ятати і не довіряти нікому, тільки батькам, родичам і дуже хорошим знайомим. Зрозуміло?
Да.
Я радий, малята, що ви сьогодні до мене завітали. Я гадаю, що ви будете пильними і будете розрізняти добрі і недобрі людські емоції. Дякую вам! Помахай!